Вифлеємських ясел до Голгофського хреста, будучи послушним волі Отця у всьому, послушним до смерті і смерті хресної. Це є протиставлення, тому що земний Адам, брати і сестри, він є як модель, як прообраз Ісуса Христа. Через цього гріх і смерть, а через цього виправдання і життя вічне. Як через одного прийшла гріх і смерть, так через другого прийшло воскресіння і життя. І дивіться, як Бог Отець зробив. Він воістину є любов, Він воістину є справедливість і абсолютна святість. Він так зробив, брати і сестри, щоб кожна людина зробила належний вибір. Тому Бог нам дав, відміряв, кому 60, кому 70, кому 100 років. І на процесі цієї дистанції життя я повинен вибрати, де я буду у вічності. Дехто каже, ніхто не приходив звідти. Але якщо би так було. Але приклад Христа, брати і сестри, Його смерть, похорон, воскресіння і вознесіння показує нам, що це дорога всього людства. І ще раз підкреслюю, не тільки тих, хто вірить, і тих, хто не вірить. І тих, хто не вірить. Якщо ми признаємо Євангелію за авторитет Божого Слова, брати і сестри, то нам нема куди діватися. Нам нема куди діватися. І тому Ісус Христос приніс нам дар. І Євангеліє каже, бо правда Божа являється в ній. Правда. Яка правда, брати і сестри? Що Бог так полюбив світ, що віддав свого Сина однородженого, щоб кожен, хто увірує в нього, не загинув, а мав вічне життя. Це є правда. Правда є в тім, що Ісус Христос не згрішив і не переступив волі Отця Небесного. Це є правда. Це є правда, що Він вмер за наші гріхи і воскрес для нашого виправдання. Це є правда. Це є Божа благодать. І ця благодать набагато більша і ширша, ніж гріх. Бо через один гріх, який звершив Адам, брати і сестри, ми попали під осудження.
А благодать Божа є для того, щоб покрити численні гріхи. Ви розумієте, яка різниця? Численні гріхи. А скільки ми грішимо? Ніхто би не зміг нас простити, брати і сестри. Ніякий пастор, ніякий священник, ніякий апостол, ніякий пророк. Коли Петро каже: Господи, скільки разів прощати моєму братові? До 7 раз, до 3 раз, як було в Ізраїлі? А він каже, ні. На день 490 раз. В спромозі ми таке зробити? Не в спромозі. А скільки Бог нам прощає, брати і сестри, на проміжку нашого життя? Скільки ми стоїмо коло ліжка вечором і кажемо: Боже, прости мені за все. Поступки, діла, слова, думки за сьогоднішній день. І коли ти прийдеш, можливо, цієї ночі, Господи, очисть і освяти, щоб я не був посоромлений. Дар благодаті. Глибокий і широкий, брати і сестри. І його милість до небес. От що зробив Господь в ім'я спасіння людства свого творива, котре згрішило в своєму нащадку. Хай би Господь нам допоміг, брати і сестри, в цьому. Бо дар благодаті це не означає, що ми повинні себе вільно вести, знаєте, бути вільними в наших поступках і діях. Но це означає, як ми воскресли з Христом до нового життя, мається на увазі в духовному розумінні, ми повинні, брати і сестри, дотримуватись таких принципів, котрі закладені є в Євангелії. А як не можемо, просім Господа, щоб Дух Святий допомагав нам в цьому. Бо самі ми нічого не можемо. Самі ми не спосібні на добро. Є якості, які залишені для нас нашим Господом. Але подивіться, яке жорстоке людство. Скільки мало любові, скільки мало милосердя, скільки мало співчуття.
А він показав приклад, будучи послушним Богу до кінця. І диявол не мав в ньому нічого. Коли його брали в Гефсиманії, то він сказав: іде князь світу цього, але в мені він не має нічого. Я так не можу сказати. І думаю, ніхто із нас і ніхто з живущих на землі. Але він, будучи чоловіком, сказав, він виконав повністю волю Бога в спасінні нашому. І тому ми згадуємо це. І ми приступаємо до цього. І ми будемо зараз молитися і будемо просити Бога прощення і освячення. Бо без цього ми не маємо права участвувати. Бо коли ми участвуємо, не простивши і не любивши, брати і сестри, Слово Боже дає нам страшну версію. Ми їмо і п'ємо суд собі. Давайте помолимося.